З миром Божим люди запитуються, чи потрібно вірити в Бога, чи ні, чи потрібно вивчати Біблію, чи це зараз не є неактуальним. Але Слово Боже є завжди актуальне та живе. І дійсно важливо вірити в Бога, тому що коли людина вона якось вірить у що завгодно, тільки не в Бога, ми бачимо, людина просто уподібнюється до тварини, до тваринних інстинктів, коли чинить зло. І дійсно, у таких людей у них немає совісті. І на прикладі Содому і Гомори, коли ці люди чинили таке зло, їхні гріхи дійшли до неба. І Господь знищив ці міста. Дуже багато людей вони говорять, що Бог люблячий, можна робити все, що захочеш, грішити, і ми у вічності будемо у Царстві Небесному. Але важливо усвідомлювати, якщо Бог такий люблячий, на прикладі Содоми і Гомори, то Бог пробачив до того, як знищив ці міста, чи після цього. І <laughs> Бог, звісно, є люблячим, але треба усвідомлювати, що Бог також є справедливим. Амінь.